Ціна договірна, там хто хоче, не собі дзвонить, там собі телефон лише.
Всім привіт! Слава Україні! Приїхали ми в село Нова Липівка. Є тут такі жеребчики. Це лошак на продажу. Скільки то йому є?
Рік і два місяці.
Рік і два місяці. Це фест.
Побім.
Моцний лошук. Тато бімбо. Маму зараз покажемо ще. Лошак по бімбу. Моцний.
Йо.
І тут ще один є від Гермеса, так?
Так, всьому два місяці. Ну ці на осінь собі продавати.
Це йому два місяці. Це на осінь буде продавати. Ми познімаємо потім на осінь ще.
Є.
А це йому рік і два місяці на продажу.
Є. Є. Є.
Кого буде цікавити, то можете дзвонити, питати. Номер буде в описі. Так що кого цікавить такий жеребчик, молодий. Рік і два місяці, то вже можеш впрягати.
Метр п'ятдесят п'ять висоти, нога двадцять чотири і глибини десь під метр вісімдесят.
Нога двадцять чотири, метр п'ятдесят п'ять висоти.
На лінійку.
Це до роботи це буде фест такий, деякий то перед. Рррр.
Ну, встань, не бійся.
Нога грубо, все як має бути. Зад, розкол.
Єй!
На день заганяють до стайні.
Єй!
Так то пасуть. Пасете його чи на стайні суд?
Ні, пасу!
Ще й на день від мух заганяєте, ні?
Так.
То води страшні.
А як що робить?
Ну. Ціна що, договірна чекати треба?
Та, та, договірна.
Ціна договірна. Кого цікавить.
Він дорогий не буде, аж такий. Саме Рлео.
Лео називається. Якщо кого цікавить такий жеребчик, будете дзвонити, питати. Село Нова Липівка, Івано-Франківська область.
Я сказав.
Ну, лошак моцний. Що перед, що зад.
Та то нема таких лошаків.
Ну, та рік і два місяці фест. А який зад.
А в мене все, в мене є відео, як він вродився, все повністю.
Колени як. Це по бімбу. Зараз кобилу покажемо його маму. Тато бімбу. Мама тут теж непогана. Тут ще є жеребчик молодий, два місяці. Від Гермеса.
Рдесишні. Еськи дядя.
Ну, води фест.
Рррр, я сказав.
Ноги грубі все. Лошак моцний. Тут нема що казати деякі.
Оу. Лео.
Тут нема де пустити, ні, то все.
Як? Тако? Можеш? Ще треба браму закрити.
Я, я засунь ту браму.
Ні, ні, я йому цього, бо він не втримає. Я сказав, закрию браму.
Він закриє браму.
Ні, подай закрию.
Хто би хотів собі такого жеребчика на роботу, тут фест, метр п'ятдесят п'ять висоти, нога двадцять чотири, на лошак моцний, моцний, тут нема що казати. Рррр, Лео. Рррр. Рррр.
Його води,
Ну, води фест.
О, такого лісу.
Та тут так на хуторі трохи.
Лео, ти що я з тобою? Ти чого? Я тобі паркан поламав. Рррр. Рррр. Гоу, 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 їду.
Таке на бік він.
Рррр. Йой.
Кусок.
Їду. Ну, таке пса на все. Ось, що він робить?
Кік.
Чекай до стайні.
Там друга стання, та?
Так.
Там є ще якісь коні чи нема?
Ні, ні.
Що кого цікавить такий лошак, то кажуть, дзвоніть. Лошак моцний, по моцних конях.
Рррр.
Сани, все як має бути.
Так. Юля. Юля, курде, а? Іща.
Фест.
Місце є. Юля. Як вітер.
Ну.
Рррр. Оу.
Е.
Рррр. Оу. Оу, вітер.
Крок має сильний такий деякий. Ходак такий.
Рррр. Оу. Оу, оу.
Виганяйте тих, ви заганяйте його, тих виганяйте, чи?
Так, так. Рррр. Беру кобилу набити. На. На, куди взяла.
Ну, поможе злапати.
Рррр. Оу, ні, ні, сам я кобилу. На.
Я сам достану.
Взяла. Ходи сюди.
Є, йди на місце. Є, є. Йди на місце. Каже, хлопці, в стані тримають.
Рррр, туди йдеш до кобили. Оу.
А він дуріє.
Є.
Це його мама,
Назад.
тато Бімбо, це тато Гермес. Ця кобила таких двох кусочків має. Жеребна, покривали є тато Муфікант.
А піканту.
Хто знає жеребця, там є на каналі. Коні Прикарпаття.
Як жеребно теж має лише добре мати, ні? Від нього.
Ну та вона, де хлопці, я продав тепер лошицю.
Деякі ноги тут.
Два роки від Сергія Лісника, Ле, того, Льова, ви знаєте того Льова.
Лише моцно. Ну, ну.
От, вона мала, тепер два роки, там капець лошиці. Така лошиця, як кобила завелика.
Кобила моцна теж, де широка, все.
Кобила здорова. Назад. Назад.
Ну, і все.
Буцик! Буцьку! Буцьку назад!
Зараз ми покажемо, як віженем. Віганіють вже кобилу з лошитим. Зараз покажемо їхні мами, маму, того першого лошака, червоного, що продається. Зараз ще це один від Бімбу, другий від,
На, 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 на.
від Гермеса. А якщо добре, третій буде вже від Абстрофікант.
Є. Є, Люська!
Кобила теж файна, непогана така де.
Є.
Є на каналі, які парували Абстрофіканту. Дикі. Ну село ще моцний буде, де.
Є. Рррр. Рррр.
Закрий браму, вона туди не тікала.
Нахуй да. Рррр.
Де віжени його від закрий браму.
Нахуй да. Є.
Під лісом води фест.
Юля! Юля! Ти не води.
Ну?
Я іщ.
Зараз вийде. Закривай. Р. Зараз ще, ще повністю не зліняв, зараз зліняє. То будете його продавати на, на осінь будете продавати.
Так, так, на осінь. Ну, десь п'ять-шість місяців. Хто собі хоче, може позвонити собі, договоритися, що до чого.
Та можете договорити наперед, ні? Тут нього ноги фест теж деякий. Грубий лошук.
Нога вісімнадцять, висоти метр тридцять і метр тридцять глибини.
Нога вісімнадцять. Метр тридцять висоти, метр тридцять глибини. Така кобила. Тут перед фест.
Кобила має метр шістдесят п'ять висоти.
А то що не можеш показати перед. Рр, який зад. О, о, а ну покажи перед свій. Тікає.
На, ходи, да, буцик. Буцик. Буцик, ходи сюди, буцик.
Така кобила, які лущета дає.
Бачите, подивіться на дворічну має лошицю. Пррр. Там дворічна лошиця, яку я вона вже завелика.
А то де ти їдеш цутка?
Фу. Пррр. Пррр.
Зараз ми познімаємо ще.
Пррр.
Є води?
Ну, води фест.
Ну що то є? Добре, хіба їх заганяю, бо то не.
Та, то давайте заганяйте.
Буду його продавати, буду страхувати.
Зараз покажемо його, він відтаки буде летіти. Відкрий фіртку, бо тримай мене.
А де будь сюди?
Е. Я вам покажу стані ще ти. Так що все, кого цікавий такий лошак, рік і два місяці, можете дзвонити. Номер буде в описі, будете дзвонити, питати. Ну, він туди встане на місце своє.
А все він, а все може собі хтось хотіти, то заказати.
Так, ну тікайте не.
Мені хтось хоче, не заказує.
Та, так що все, всім дякую за увагу.